Уже відомі переможці та призери чемпіонату області із футзалу серед ветеранів. Чемпіонами у своїх вікових категоріях стали черкаські команди «Вікторія» та «Хімік». Про перипетії фінальних поєдинків Олег Кукса.
У фіналі вікової категорії 50+ зійшлися представники обласного центру «Вікторія» та «Хімік». «Вікторія» атакувала більше, однак гравці «Хіміка» успішно захищалися. Та все-таки футболістам «Вікторії» вдалося дотиснути свого опонента. Долю золотих медалей вирішив влучний удар Петренка за 3 секунди до завершення другого тайму. «Вікторія» знову найсильніша в цій віковій групі.
Ми повинні були вигравати, відчувався клас, трошки не вдавалося завершити нарешті гольові ці моменти, але хлопці зібралися, дотиснули суперника, з чим я вітаю.
Трехкратные бронзовые призеры чемпионата Украины, чемпионы Украины, финалисты Кубка и обладатели Суперкубка Украины по 50 и старше. У нас коллектив сыгран.
І все ж футболістам «Хіміка» вдалося здобути золото чемпіонату. Зробили це гравці вікової категорії 40+. У фіналі «Хімік» на чолі з братами Усаковськими без проблем обіграв чорнобаївських ветеранів. «Хіміки» відвантажили у ворота суперників 6 сухих м'ячів. Таким чином вони захистили свій чемпіонський титул.
Финал достался легко, но полуфинал очень тяжело, так как там в команде Христиновка почти вся команда киевские игроки. Но мы доказали, что черкасские не хуже киевских.
Бронзовими призерами у категорії 50+ стали «Нива» з Маньківського району та Христинівський ветеран. А в молодшій групі бронзу вибороли Уманська «Зоря» та Монастирищенський «Авангард». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.